Друзі, це Вавель, я вас вітаю. Я покажу вам пейзажі, який ландшафтний дизайн на території Вавеля. Тут є різні квітники, є дуже гарні. Ось отак нас Вавель зустрічає. Уже досить холодно. На вулиці мінус п'ять вночі буде. Трояндам все одно. Вони все одно квітнуть. Я робила відео по цим трояндам. Просила, щоб ви підказали, що це за сорт троянди. Хочу собі такі купити. І йду гуляти. Бачимо он такі квіти там, на таких балкончиках цього замку. Тис ягідний тут скрізь росте. І зараз я хочу показати дуже чудову вам клумбу. Так, оце рослина зелененька так і росте. Так, це що, до сих пір це плющ якийсь, плющ, він, напевно, і взимку такий.
Yeah, we.
Такий плющ. І тут ось така клумба. То бачите, такі рослини, і ще є, що квітнуть. Троянди я тільки що показала, тут вітер, тут росте ось садова айстра, яка до сих пір квітне. Тут росте он котовник, він також квітне. Ну, піроканта, вона вічно зелена, так, і зараз у неї дуже гарні ягідки. Оце як не знаю, як називається рослинка, але вона квітне. Хто мені напише в коментарях, я буду дуже вдячна, тому що я вам показую дуже багато рослин, у мене є вдома багато, але, звісно, що не всі. Якщо в мене їх там п'ятсот різних видів, то тут є такі рослини, що, можливо, я і не знаю, як називаються. А зараз я вам показую красу оцю, друзі. Я пройдуся і покажу королівські квітники. Це королівський Вавель, ось звідки я вийшла. Я просто ходжу постійно біля цих квітників, я не можу на них надивитися, як тут все гарно. Ну, уже тут було все зелене-зелене, заплетено диким виноградом. Бачите, тільки виноград залишився.
Заморозки вже є. Так, і ось показую вам ці квітники. Плющ і кизильник, червоні ягідки по ньому. Плющом заплетена земля. Тут я була <laughs> ось літом. Так, тут так квітувала ця трояндочка, що я до неї вирішила прийти. Ось бутони ще є. Вона така гарна троянда. Леонардо да Вінчі. Така, друзі, краса. Ось тут. Звідси покажу спочатку, обійду ці квітники. Ось у вазончиках вони також тут ростуть. Квіти, Вавель. Це кав'ярня, тут кафе. Я зайшла на територію кафе, показую вам. А тут ще, дивіться, дикий виноград і ще зберіг свої листочки, ще не обсипалися. Я зараз це все здалеку покажу, додивіться до кінця, дуже гарне відео, тому що, ну, не так часто ми бачимо королівські квітники. І зараз я ось біля цих королівських квітників на території Вавелі в Кракові. І показую вам їх. Хвойні рослини тут просто також захоплюють. Хвойні рослини, барбариси, кизильник, тис. І поруч біля них також бересклети вічно-зелені. Це гірські сосни. Так. І я повертаюся сюди, тут дерево дуже вже старе таке, вже на ньому листя обсипалися, на берізки ще не обсипалися листя ще є. Отак, друзі, королівські квітники. І підходжу ближче, щоб побачити, що тут ближче росте. Росте барбарис, друзі. Оце барбарис. Ось бересклет виглядує. Ой, я в захваті, в захваті. Хто ще в захваті, пишіть коментарі від такої краси. Ось вам королівська краса і королівські квітники. Кипарисовики. Друзі, ну бересклет також, ну подивіться, яке чудо. Сосни гірські, кизильник, лавандочка. Ой, обов'язково треба до неї доторкнутися і вдихнути аромат лаванди.
Отак зроблений цей квітник. Зараз іще відійду далі, щоб показати вам його здалеку. Бачите, як тут? Під низом бересклет, зверху ялівець, потім іде кизильник, а лавандочка, ой, лавандочка, дякую тобі. Як же вона квіти до сих пір дарує, квітне. Так, а ось тут і барвінок, друзі, є. І, до речі, в нього он квіточка. Я знайшла квітку барвінку. До сих пір квітує барвіночок. Там он бересклети з білими листочками. Все це запам'ятовуйте, друзі. Я показую усі квітники, любуюся ними, я ними надихаюсь, я їх кожного дня дивлюся. А коли я знімаю відео, мені хочеться, щоб ви, хто вдома любить квітники, квіти, різні рослини, щоб ви формували свої квітники дуже гарно. Тут ми бачимо ось такими східцями зроблено. Ось одні і ось другий. Тобто два східця і ще там третій, друзі, є. Он туди далі, далі видно. Отакими східцями це називається така багатоярусна клумба. Ось оця краса. Тепер я повертаюся на цей бік від оцієї клумби. Я повертаюся на цей бік. Тут плющом заплетена земля. Ніякий бур'ян ніколи там рости не буде. Кизильник. Такі червоненькі, червоненькі ягідки, буси такі, намисто, як червоне намисто. Тут клумба із ґрунтопокривними рослинами. От шавлія. Також вона зараз візьме її листочки спеціально, щоб спробувати переконатися, чи це шавлія. Так, що там квітне таким синім кольором? Он бачу якусь квіточку, що квітне синім кольором. Тут такі ґрунтопокривні рослини повністю на цьому квітнику. І по цей бік знову так само плющ і кизильник. І гірські сосни. Запам'ятовуємо це все, на відео все це залишається. І коли прийде весна, до речі, я хочу сказати, що я люблю формувати клумби в основному восени, а не весною. Чому? Тому що всі рослини краще приймаються, весна може бути така засуха, і вже тоді ті клумби не так гарно будуть рости. Так, і бачимо, як плететься дикий виноград.
І які вони королівські квітники, обходжу з цього боку. Так, і покажу вам вже здалеку. Тут Вісла тече, друзі. Тут отакі ландшафти біля Вісли. По один бік Вісла, так, а тут Вавель. І показую вам здалеку оці квітники. Краса квітників біля Вавелю. Бачите, як просто плющ обикновенний, звичайний плющ і кизильник, якому я раніше не придавала значення. Тобто вже і листочки е, почервоніли майже в кизильника, і ягідок скільки. Це вічно зелена рослина. Тис мене також вражає, вражає своєю красою. Отака, друзі, краса рослин біля королівського Вавелю.